Безпека дітей передусім. Задля облаштування укриттів і сховищ у закладах освіти Прикарпаття отримало субвенцію з державного бюджету у сумі 20 мільйонів гривень. Посадовці запевняють, докладуть максимум зусиль, аби навчання в новому році було в очному режимі.
Наразі зі 1187 укриття є у 1163 навчальних закладах Прикарпаття. Працювати є над чим, каже очільник профільного департаменту Віктор Кимакович.
Є 143 захисні споруди цивільного захисту, 889 споруд подвійного призначення та найпростіших укриття. Ну, ви бачите, що освіта – це в основному <clears throat> заклади подвійного призначення. З 466 закладів дошкільної освіти укриття є в 444 закладах, тобто 36 потребують ремонту, а 22 не мають таких укриттів і знаходяться на простої. Ще треба відзначити, що заклади дошкільної освіти мають невеликі укриття.
Аби покращити безпекову ситуацію, торік освітня галузь Івано-Франківщини отримала 70 мільйонів гривень із держбюджету. Цьогоріч на облаштування сховищ додали ще 20 мільйонів.
Ми маємо практично 20 мільйонів гривень на укриття, які будуть роботи здійснені до кінця року, і діти будуть мати можливість безпечно вчитися, тому що під час навчання дітей дуже важливо, щоб ми створили безпечні умови. Ми розуміємо, що війна продовжується. Відповідно, ворог постійно атакує нас ракетними ударами, дрони літають, і ми маємо бути спокійні, що ми відправляємо дитину до школи, і дитина перебуває у безпечних умовах.
Багато освітніх закладів не працювали на повну потужність через відсутність належних сховищ. Вимога столичних чиновників за літо – збільшити кількість укриттів, аби вони могли вмістити більшу кількість дітей.